Класний спосіб, як знайти вільний час для себе і щось зробити по дому. Там поприбирати, коли у вас маленька дитина і не дає вам це зробити. Ось така класна іграшка. Посудомийка називається. Бачите, з батарейками. Тут насос. Вона качає теплу воду, ви туди закачуєте і все. І у вас виходить ось така іграшка. Також можна і годувати. Ні? Лёля не будет? Я понял, все. Прикиньте. Попробуй. Не? Кому потрібна реклама за один долар, знімаємо відео про ваші послуги або товари. Наприклад, така ось у вас дитяча іграшка. Розміщую в TikTok, Facebook, Instagram. В описі прописуємо, що ви там продаєте, що ви надаєте. І або відмічаємо вас на відео, під відео. Тому кому потрібно, звертайтесь.